Привіт! Багато хто з нас, дивлячись на ціни нових відеокарт, хоча б раз у житті думав, може взяти щось Б В? І знаєте, логіка в цій ідеї є. Вона має сенс. Проте, так чи інакше, Б В – це завжди ризик, і цей відос існує саме для того, щоб допомогти вам цей ризик усвідомити та мінімізувати. Але про все по черзі. Поїхали! Почати хотілося б з головного, дуже очевидного. Нова відеокарта завжди краще, бо у вас немає жодних сумнівів в її історії, в її стані, ще є гарантія. І все, що потрібно для купівлі, це обрати цікавлячу вас модель та знайти найкращу ціну. Проте бувають і випадки, коли Б В – це добра ідея. Є люди, які оновлюються одразу з виходом нового покоління, і свої старі, ну як старі, умовно старі, припустимо, сорок сімдесят Ti, вони не складають кудись на полицю, а продають. Якщо потрапили на такий випадок, вважайте, що вам дуже пощастило. Відяха ще на гарантії, та це взагалі ідеально. Також є знайомі. Залежить, звісно ж, від конкретної ситуації, проте переважно в більшості випадків ваші знайомі не намагаються вас намахати чи втюхати вам щось вже вмираюче. Плюс простіше буде з ними домовитись в разі якихось траблів та домовитись стосовно ціни. Ще у випадках, коли ви шукаєте не стільки відеокарту, скільки затичку, тобто щоб вам щось просто виводило зображення на монітор. Заради такої затички ціною в умовні п'ятсот гривень ніхто не буде хоботитись з якимись розводами, хоча такі прецеденти все ж таки були. Також можна дивитись на Б В, якщо ви купуєте картку у продавця з якимось рейтингом. Тобто є високий рейтинг, це вже добре. Є купа позитивних відгуків, це ще краще. Проте не варто забувати, що аккаунт можна викрасти. Рейтинги можна штучно накрутити, а відгуки позалишати самостійно. Отже, це зовсім не гарантія того, що ідеальний на перший погляд аккаунт справжній. Мабуть, найоптимальнішим вибором будуть якісь магазини, може навіть онлайн, які професійно займаються Б В технікою. У них є якась репутація, за якою вони стежать, у них є якась гарантія, так, звісно, менша, але є, і вони переважно не намагаються вас намахати. А зараз давайте поговоримо про red flags, такі собі ознаки того, що вас намагаються розвести. Як я вже казав, навіть високий рейтинг не є гарантією того, що ви спілкуєтесь з якимось надійним та чесним продавцем. Проте, якщо він дуже низький або взагалі відсутній, це збільшує ваші шанси бути обманутим. З іншого ж боку, наприклад, O L X працює через одне всім відоме місце, і після десятків покупок та продажів з рейтингами, з відгуками, у мене рейтинг нуль і відгуків нуль. І якщо міркувати цими метриками, то виходить, що я шахрай, а я, до речі, скоро буду продавати свою шістнадцять п'ятдесят. Занадто солодкі ціни. Якщо ви бачите сорок сімдесят за ціною тридцять п'ятдесят, Наприклад, то варто пам'ятати, що халяви не буває. І в даному випадку ваша інтуїція, ваш якийсь здоровий глузд має перемогти вашу жадібність. Звісно, бувають випадки, але це прям один на мільйон, коли людині треба прям дуже швидко продати, наприклад, потрібні гроші терміново або щось таке. Проте, чи справді ви вважаєте себе настільки щасливчиком? Вимоги якихось передплат. Дивіться, з точки зору закону все чисто, бо ви самостійно перевели кудись гроші людині, без якихось товарних чеків тощо. Вам нічого не прислали. Ну і все, складу злочину дійсно немає. І гроші ви вже в будь-якому випадку не повернете. На тому ж O L X є накладений платіж, тобто ви взяли в руки, роздивились, якщо все влаштовує, заплатили гроші, забрали карту, всіх все влаштувало. Якщо ні, то запакували назад і картка поїхала назад до продавця, а ваші гроші залишились у вас. Коротше, жодних передплат нікому. Наступний red flag – це коли продавець ухиляється від перевірок. Дядя, слухай, нащо тобі ті фотки, нащо тобі ті скріншоти з якихось бенчмарків, все як у всіх, ті самі цифри і все як нове, бери. Переткнути відеокарту, навіть якщо ти робиш це вперше в житті, це ну скільки, хвилин десять. Скачати потрібний софт, навіть якщо ти користуєшся ним вперше, ну теж хвилин десять. І прогнати все це бенчмарками, ну, хай буде ще десять. Якщо людина не здатна витратити на такі прості дії півгодини, то, мабуть, там щось нечисто. Звісно ж, бувають випадки, коли ну ось тупо нема часу, прям зовсім. Проте, скільки його може не бути? День, два, тиждень? Якщо продавець справді шарить, то він самостійно і без усіляких нагадувань додасть ці скріни одразу до оголошення. Проте ці скріни ж можна скачати із інтернету. А як же дізнатись, чи вони не скачані? А ніяк. На превеликий жаль, ніяк. Хіба що продавець запише вам відео. Або ж ви побачите це на власні очі у продавця вдома, хоча таке зараз мало хто практикує. До речі, бувають і такі випадки, коли продавець не шарить в доброму сенсі цього слова. Наприклад, він купив собі сорок сімдесят для Майнкрафта, а зараз під новий Silksong має апгрейднутись до п'ятдесят дев'яносто. Тобто відяха ніколи в житті не навантажувалась, і він може навіть сам бути не в курсі, що з нею щось не те. Що, наприклад, занадто гучно шумить кулер, чи то не працює DisplayPort, бо у нього вона завжди була під'єднана через H D M I. Саме тому при покупці треба перевіряти абсолютно все. Але про це трохи згодом. Чи була карта в майнінгу? Це не завжди вирок, та й якщо ви спитаєте, правду вам все одно ніхто не скаже, просто є така традиція. Проте, якщо була, то варто пошукати інший варіант, бо багато хто майнив на всі гроші і такі карти дихають на ладан. Ну і нарешті фізичні дефекти.
Більшість карт закриті якимись кожухами, бекплейтами тощо, і там не завжди можна побачити сліди якогось перегріву. Але є пломби, які можна перевірити, чи карту не вскривали, плюс можна перевірити плату на вигин, бо багато хто не користується підтримками для великих сучасних карт. І якщо у вас хоча б по одному з усіх цих пунктів є сумніви, прислухайтесь до своєї інтуїції та не будьте жадібними, пошукайте щось ще. Ну і раз ми вже підійшли до речей, які треба обов'язково перевіряти, а перевіряти їх треба всі, то давайте вже про них більш детально. Попросіть детальні фотки, щоб роздивитись пломби, роздивитись відсутність фізичних ушкоджень та й загалом косметичний стан. Обов'язково уважно подивіться на конектори, чи вони цілі, бо є материнські плати, які їх ламають. Попросіть скріни з джі пі ю зет. Це абсолютно безкоштовний софт для ідентифікації відеокарти, де можна побачити модель, обсяг пам'яті, частоти і порівняти їх з номінальними. На що це потрібно? Бо існують франкенштейни з перепаяними чипами. І, повірте мені на слово, таке вам не потрібне. Також обов'язково попросіть скріни чи, може, навіть відео якогось безкоштовного, а головне зрозумілого вам бенчмарка. Це потрібно для того, щоб знову ж порівняти ці результати з номінальними, які є десь в мережі, їх можна нагуглити, є по кожній карті купа оглядів, тестів тощо. Якщо все це ок, то тоді вже або нова пошта, умовно, або фізична зустріч. Коли ви вже тримаєте відеокарту в руках, то знову уважно дивимось на фізичні пошкодження, чи є вони, спойлер, їх не має бути, і дивимось на те, чи є пломби. Якщо їх немає, то вам, звісно ж, обов'язково скажуть, що була професійна заміна термопасти в сертифікованому сервісному центрі. І це може бути правдою, а може і ні. Ось вам додаткова бонусна фобія. Пломби можна купити або надрукувати самостійно. Уважно огляньте по можливості плату на якісь вигини, тріщини, вздуття тощо. Обов'язково прокрутіть кожен вентилятор, що є на платі, тільки обережно, принаймні на одне коло, а краще навіть на декілька. Вентилятори мають рухатись рівномірно, без якихось шумів чи скрипів та без люфтів. Якщо ви дивитесь карту у продавця вдома, попросіть її під'єднати та запустити декілька важких ігор, якийсь бенчмарк, той же Фурмарк, або ще краще стрес-тест Аїди, хоча б хвилиночок на десять. У неї є безкоштовний тріал, і цього вам вистачить мінімально зрозуміти, чи все з картою нормально. Під навантаженням в ідеалі температура не має перевищувати вісімдесят п'ять градусів, хоча існують відяхи, в яких хотспот може дорости і до ста. Важливо, щоб карта не починала тротлити, тобто занижувати продуктивність при високих температурах. Далі обов'язково перевіряємо кожен порт, який є на відяшці, на роботоспроможність. І ейч ді ем ай, і DisplayPort, і навіть ді ві ай, якщо він у вас там буде. Якщо ви не у продавця вдома, а отримуєте посилку на новій пошті, ну, умовно, то я вам зараз дам трохи дивну пораду. Ну як трохи? Дуже дивно. Беріть свій комп, беріть свій монітор та мишку і туліть з цим усім на відділення, для того, щоб перевірити відяху там. Так, про це треба буде попросити, Так, на вас будуть дивитись як на психопата, проте не забуваємо про гарантію в п'ять метрів. Якщо ви цього не зробите і щось буде не так, то це фінал. Окремо пощастить власникам зовнішніх док-станцій для відяг, які можна підіткнути до лептопа і хоча б побачити, чи все нормально з картою. Це просто набагато компактніше. Якщо на якомусь етапі перевірки з відяхою щось не те, то повертайте карту. Якщо щось зі сказаного здається вам занадто складним або взагалі незрозумілим, то я б вам порадив навіть не дивитись у бік Б В. Повідкладайте ще трохи. Пошукайте якісь акції чи знижки в магазинах, які вам відомі і яким ви довіряєте. Або подивіться на якісь більш доступні моделі і все одно купіть нову. До речі, на І К цих моделей більше тисячі. І все, що для цього потрібно, це відкритий E-Katalog, де зібрані характеристики і ціни більш ніж на тисячу моделей відеокарт. Ну а якщо на нову вам все ще не вистачає, а Б В вам не підходить, то ваш єдиний вихід – це refurbished відеокарта. Це відяхи, які відновлював після браку або виходу з ладу безпосередньо виробник або сертифікований ним сервісний центр. Тобто це вже і не Б В, і вже не нова. І головне тут те, що робився цей ремонт не якимось чуваком з паяльником радянського виробництва десь в гаражах по гайдах з Ютуба. Це ключове. Зазвичай знижки на такі карти від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. І, до речі, якщо ви бачите знижку більше, тобто відсотків у п'ятдесят, то варто замислитись, чи справді вона refurbished. Єдиний мінус, який такий собі мінус, полягає в тому, що гарантія в них зазвичай менша, ніж у нових. Тобто це такий собі компроміс. Дотримуйтесь цих порад та послідовності дій, і ризик буде зведений до мінімума. Хоча пам'ятайте, що нульовим він не буде ніколи, якщо ви купуєте Б В. Нове завжди краще. І на цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!